Ми знаходимося біля дуже цікавої будівлі. Зараз це центр дитячої та юнацької творчості, колишній будинок піонерів. Побудовано цю будівлю у 80-ті роки 19 століття. Побудував цей будинок як перше відділення банку взаємного кредиту Самуїл Соломонович Поляков. Саме ця людина побудувала першу залізницю на Донеччині у 1868-69 роках. І він заснував товариство взаємного кредиту, і у Бахмуті був банк взаємного кредиту. Тому на цій будівлі на балконах дуже схожі решітки, які були на будівлі банку взаємного кредиту, який зараз сплюндровано під час так званого ремонту дитячої юнацької школи. У будівлі Самуїла Полякова після того, як банк звідсіля перейшов на вулицю Велику Харківську, Поляков мешкав. Після революції, громадянської війни в цій будівлі був спочатку педагогічний технікум, а потім був Артемівський учительський інститут. Трирічний учительський інститут, були факультети української, російської літератури, географії, історичний навіть факультет. І вже в кінці 20-х років з цією будівлею пов'язані репресії викладачів та студентів, які звинувачували в українському буржуазному націоналізмі. Я хочу розказати невеличку історію. Василь Омелянович Вистяк, студент другого курсу, він отримав з товаришами гвинтівки Мосіна. Вони були без патронів, на 1 травня повинні були йти на демонстрацію у Будьоновках. Так от, вони сиділи у гуртожитку, Біля відкритого вікна хлопці бавилися гвинтівками. Знайшовся дуже такий сумлінний студент, написав негайно доносу до НКВС. Вночі хлопців забрали, а потім вони за те, що вони бавилися гвинтівками, дали їм по 10 років. А виявилося, що вони не просто бавилися, вони готували замах на товариша Ворошилова. Тільки питання, а чи збирався Ворошилов приїхати до Артемівська на першотравневу демонстрацію? Після війни теж у цій будівлі був вчительський інститут, а потім вже тут була середня школа номер 26.